по Нашому місту? По нашому під'їзду. Ага. Ясно. Іде зараз твій кум? Релаксує. Де? Там, на лавочці, релаксує. Ага. Будеш ти обережно не стань в релакс. Ага. Ти зараз в мене дорел... дорелаксуєшся. Діти до наші, діти! Діти наші в темному царстві. Господи Боже, то де? Де діти наші в твоєї мами. Слава mm. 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 Богу, я вже хотіла поліцію викликати. Mm. Що може зробити поліція? Mm. Що ти сказав? Тихо, mm. глухо! Що але? ти сказав? Я... Ще до кого ходили! Швидко кажи! Та ми всіх в під'їзді обійшли деяких навіть оповзли. <рес> до кого? Кого кажи? Микола Івана Петра, Катю, моріку, Андрія Семена Петра, Віталіка, Валіка, Володимира Андрія, Сергія Петра, колю Сашу мажу Катю. Володя, що ти так про них співаєш? Боже Володя, Володя, тобі 43 роки, чоловіче. Ну коли ти вже, коли ти вже візьмешся за голову. Довольна? Та не за мою! Довольна! Так все, вали звідки прийшов? Добре. Але будьте тітку, гонорові, дайте гроші папірові. То що? Бо я їду до дівок, а вони не люблять копійок. Я тобі зараз дам діво!